В мене сьогодні другий день моєї мікровідпустки. Я прокинулася о 6:15 і о пів на сьому я вже вийшла гуляти свої кроки. І в нас сьогодні в планах, послухайте, відвести пиріжечка нашого у садочок і одразу після поїхати на пляж вдвох на мотоциклі. От, тому я така, давно такого просто не було, щоб ми вдвох їхали або на пляж, або кудись, бо завжди це вихідні і завжди з сином. Тому я така трохи excited, знаєте, така схвильована в приємному розумінні, такому, в очікуванні. От. Бо нарешті можна буде полежати, нічого не робити, не слідкувати ні за ким, знаєте, заплющити очі і відпочити.